Вітаю вас, друзі! Я думаю, за обкладинкою відео ви здогадалися, про що воно буде. Як завжди, Вінницький дивує. Посилка сюрприз. Тож давайте переглянемо, що в ній. Розпаковку посилки зроблю в теплиці, заодно покажу вам редиску та й підкинемо дров. До речі, я сьогодні не сам. Розпаковку зробить мій малий Ярюха. Ярику. Так, покажи коробочку. Отака коробочка. Посилка сюрприз. Я коли отак дивлюся на інших блогерів, хто отак зранку встає. Зараз поймете, про що я. Отака коробочка. Зараз зрозумієте, що я мав на увазі. Відео наживо, тому, можливо, з якимись нюансами такими буде. Без вирізки. А ну, показуй цю красу. Я думаю, ви здогадались, вже видно. Отак дивлюся на інших блогерів, коли вранці п'ють каву і чашка, чи то Сингента, чи то там ще якась фірма. Думаю, йо-майо, як же мені хочеться таку чашку. Я вам кажу, чашка до чого класна. І добре, що написали мені, що її не можна ставити в мікрохвильовку. Повірте, <laughs> я не знав, якби знав, та поставив, садонуло б добре. Чудова чашка. Посилка прийшла вчора. Я скажу вам, Ярик на неї так запав, на цю чашку. <laughs> Хоч би не віджав. <laughs> Да? Кажи. Ну і цієї макулатури напхали, я вам кажу, розтопить можна. Утеплили добре, знаєте, таку посилочку, як я утеплив свою теплицю. Так що, Вінницький, дякую вам. Чашка реально крута. Під кінець відео вип'ємо, <laughs> хотів сказати, разом кави. Ну, хіба що знаєте як. Я по цю, а ви по ту сторону екрана. Чудова чашечка, Сингента. Так що зараз зроблю ще огляд ось цього. Це ще не все. Спочатку я коли її розібрав, до речі, посилка прийшла вчора, не сьогодні. Просто, як завжди, вона приходить в 6 годині, ну вже темно. Тому вчора ми її, звісно, розпакували, а сьогодні запакували так само. Вчора, коли виймав, дивлюсь, у чашки стоять оці смаколики. Три. Ну я ж так подумав, ці три та й мені всі. <laughs> А тепер сюрприз буде для сестри. Надіюсь, вона дивиться.
Дивіться, що тут написано. Смаколик для Agro Start від Вінницького фермера. Я вже його пробував. Скажу так, хто хоч раз підсяде, все. Більше без нього не зможе. І знаєте що? Йде на цей раз набагато краще. Ярик, ти дивись там не згори, бо там жарко. Йде набагато краще, вже не так пече, вже до нього звик, але без нього ну ніяк. Навіть пісний суп, ну це я так, до прикладу, з ним йде на ульот. Просто залітає не одна миска. Так, далі фірмовий смаколик про запас. Я думаю, це просто треш. Або воно щось інше. Ой. Ну, я думаю, інше. Якщо він фірмовий, значить там щось таке, що має бути капець просто. Так, і інший. Смаколик для Агростарта сестри від Вінницького фермера. Так що, сеструха, це для тебе. Заїжджай сьогодні до мене, ти там, я знаю, неподалік. Забереш, буде тобі такий сюрприз. Я тобі не казав, що це тобі воно є. Ось провіримо, чи ти дивишся мої <laughs> відоси, чи не дивишся. Так що ось ця коробочка для тебе від Вінницького. Ось така розпаковочка. Ярик, тікай, бо згориш. Отака коробочка. Запакували добре. Оце дійсно чудова річ. Дуже класна. Ну і чашка. Зараз зальємо кави та попробуємо. А кава смачна яка. Чудовий подарунок. Головне, колір шикарний. Синій, те, що треба. Тепер, знаєте, кожний ранок буду пити з чашки Вінницького <laughs> плюс Сінгента. За тебе, друже, дякую. Дякую велике. Навіть не знаю, що ще сказати. Подарунок, сюрприз. <laughs> Приємно, чесно. Трохи гаряча. Але ж і на вулиці сьогодні мінус. Ну що, друзі, зараз запакую та все назад і покажу вам ще трішки редиски.
Запакуємо його назад в ящик. Це мені, як кажуть, це мені, а це сестрі. Ось подивимось, чи дивиться вона мої відео, чи не дивиться. Так. Ну що, тепер покажу редиску. Тут топимо. Топлю сьогодні цілий день. А, пече. Топлю цілий день. Редиска зійшла кругом. Сьогодні відкрив всю теплицю, тому що закрито вже було не один день. Ось так на дуги підв'язав агроволокна. Температура в теплиці 11, а на ґрунті 8 чи 9. Щось таке. Редиска вся зійшла, відкрив, тому що волокно лежить на листі і придавлює. Тому хай воно трішки розправить його, вирівняється і побачить світло, бо трішки жовта. Ну, це тому, що від холоду. Коренева слабо робить, по ходу, і воно жовтіє. Але зійшло все. Отак дивишся, кожна насінина, що там, що тут. Зійшло все. Знаєте, що цікаво? Що зійшло краще пів теплиці ось цієї, тому що вона йде на східну сторону. Сонце там частіше. Ну, якби зразу прогрівається вона швидше. А от північно-західна сторона, вона трішки відстає. Навіть отам у кінці в мене почти нічого не зійшло. Ну, воно є, ну не зійшло. Тому що цей кусок теплиці, він найхолодніший. Північна сторона, вугол, постійно вітер сильний. От воно й вихолоняє. Ще раз хочу подякувати тобі, друже, велике. Чашку берегтиму. Ну а ви, друзі, підписуйтесь на Вінницького, підписуйтесь на мене. Відео буде реально ще багато. Сезон тільки розпочинаємо. Редиска росте. Все остальне будемо сіяти дуже-дуже скоро. Тому всім удачі. Ну і далі буде.